Любі друзі, всім привіт! Сьогодні в процесі пересадки свого інжиру все ж таки вирішила зняти для вас відео. І сподіваюсь, воно буде для когось корисним. Квітку я вже діставала і трохи очистила від ґрунту. І те, що я помітила, що інжир перестав зростати. Тобто він у мене і плодоносив цього літа, це вже другий рік підряд. Але подивіться, наскільки він маленький. Зовсім. Так, у мене була ще проблема на підвіконні, де він зростає, зі шкідниками, а саме павутинний кліщ у мене був. І я обробляла свої рослинки, в тому числі і інжир. І додатково обробляла нещодавно, бо помітила, що невелика кількість шкідників залишилась. Обробляла я одночасно двома засобами, повністю натуральними. Це господарське мило та дегтярне. Відео не знімала, бо, в принципі, я вже не один раз знімала відео на цю тему. І це займає дуже багато сил, рослин на цьому підвіконні багато. І сама обробка займає дуже багато часу, якщо ще відео знімати, це дуже складно і довго. Те, що я помітила, коли дістала свою рослинку, тут просто все в корінні. Я трошки тут від ґрунту, звичайно, очистила, як я вже сказала, і цей горщик вже замаленький, він ще такий витончений, з завуженням донизу. Тому я вже захотіла терміново його пересадити. По висоті горщик я взяла такий самий, але він набагато ширший. Тобто він зовсім іншого об'єму. І його має на певний час вистачити і для інжиру, як і для багатьох плодових рослинок, дуже важливо, щоб горщик був достатньо об'ємний. І що я тут помітила, на корінні трошки було білого нальоту. Тому сьогодні не на відео я вже сама зроблю перший полив триходермою чи фітоспоріном. Якщо фітоспорін, обов'язково залишайте його на кілька годин в розведеному стані, щоб він активувався. А потім поливайте рослинку. Сюди я вже поклала керамзит, заповнила повністю дно і виклала небагато ґрунту. Ґрунт я взяла для цитрусових, бо він збагачений біогумусом, і багато додала ще пінопластових кульок та пару ложок на невелику кількість ґрунту субстрату лечу запон. Тепер встановлю рослинку і далі засиплю ґрунтом. До речі, що ще хотіла показати, ось я розвела ґрунт і збагатила його додатково ґрунтом, де у мене зростала цибуля та часник у такому судочку.
І ось покажу вам корінці, які залишились, бо самі рослинки я вже звідси вийняла. І цей весь ґрунт я далі ще змішаю з цитрусовим. І так само зроблю такий ось збагачений ґрунт, як і тут зараз в судочку, бо мені цієї кількості не вистачить для посадки. А також додам трохи осмокота. Ось така чудова посадочка у мене вийшла. Сподіваюсь, рослинці також сподобається. Тут, до речі, у мене є брунька, яка збирається зростати. І дуже хочеться, щоб дійсно наземна частина рослинки була набагато більшою, ніж підземна. І що хотіла сказати з приводу ґрунту, де зростає часник, зокрема, це дуже сильне добриво для інших рослин. І хочу навести наглядний приклад. Біля цибулі та часника я посадила два маленькі відросточки дерева кохання, бо у мене якраз зламалась гілочка, коли я пересаджувала свою рослинку. І менше ніж за 2 тижні взимку ці обидві рослинки пустили корінці, і ще й такі досить великі. Це, очевидно, дуже гарний результат. І до свого інжиру я додаю лише натуральні добрива. Зокрема, люблю додавати попіл. В минулій посадці якраз я його додавала, і це дуже гарно вплинуло на врожай. Цього разу я збагатила оцією землею, в якій зростав часник. Також, звичайно, біогумус дуже гарно впливає. Звичайно, я можу додавати також янтарну кислоту, чи в поливі, чи в оприскуванні листя. І ще деякі компоненти. Любі мої, ось таке коротеньке відео. Сподіваюсь, що воно принесе користь моїм глядачам. Всім бажаю любові, миру, добра, радості, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!